Історія Чернігівщини, яка нараховує багато століть, зберігається в наших музеях. З початком повномасштабної війни культурна спадщина та інфраструктура міста опинилися під загрозою знищення. Щоб берегти колекцію, зранку двадцять четвертого лютого співробітники історичного музею імені Василя Тарновського розпочали демонтаж виставкових залів.
Всі були дуже зосереджені на роботі і відволікатись на якісь інші розмови просто не було часу, бо треба було якнайбільше, якнайшвидше встигнути зняти предмети з експозиції. Розбирали це все своїми руками, ховали, пакували в плівку, в ящики, виносили в сховище туди, де ми вважали найбезпечніше буде. Почали з найцінніших експонатів саме з цього залу.
З початком німецько-радянської війни працівникам історичного музею також довелось рятувати скарби. Частина фондів була евакуйована за Урал. На жаль, не всі експонати вдалося там зберегти.
Не все звідти і повернулося. Да, і по сьогоднішній день є дуже цінні предмети, які тоді були вилучені, і сьогодні вони залишилися в місцях евакуації. Ну, зокрема, дзвін гетьмана Івана Мазепи.
Наразі в колекції історичного музею понад двісті тридцять шість тисяч предметів, що представляють культурну цінність. Потреба у діджиталізації музейних ресурсів, збереження їх для нащадків є нагальною потребою та вимогою часу.
Такі вимоги часу до діджиталізації нам говорять про дещо інше, ніж просто ми сфотографували, і у нас воно зберігається, і ми можемо в будь-який момент ним скористатися для того, щоб ідентифікувати предмет або вкрадений, або поруйнований. Діджиталізація – це певний вихід в загальносвітовий простір культурної спадщини, в музейний простір. І для цього треба робити трохи інакше ці знімки предметів, опановувати різноманітні програми.
Чернігівський історичний музей потрапив до спільного пілотного проєкту Міністерств культури України та Польщі, де буде запроваджена програма для створення електронного реєстру музейних предметів. На сьогодні державна частина Музейного фонду України налічує понад дванадцять мільйонів об'єктів.
Сьогодні ми маємо значно більше можливостей для того, щоб здійснювати оцифрування наших колекцій, аніж до початку цього вторгнення в Україну у лютому минулого року. Завдяки гранту, який ми отримали від німецьких колег, зокрема, це був Берлін Карлхорст музеум, Ми закупили невелику частку обладнання, яке нам дозволяє фотографувати наші предмети, в тому числі і об'ємні предмети.
Наразі триває клопітка праця з оцифрування унікальної колекції вишивки козацької старшини другої половини сімнадцятого – середини вісімнадцятого століть.
Ми робимо знімок повного предмета з масштабуванням для того, щоб в подальшому вносити в електронний реєстр. І ми робимо фрагментарні зйомки для того, щоб можна було побачити ту красу, да, от, на яку фотограф, а він майстер у нас, це Роман Закревський, звертає увагу.
Це ж все ж руками зроблено, плюс це час, який прожив цей, цей предмет. І для мене це дуже цікаво досліджа- досліджувати за допомогою там макрооб'єктива, як воно там порвалося, що з часом, які там візеруночки є. От, тому і, і це саме найцікавіше, і це дозволяє, мені здається, зробити якусь цікаву роботу. Притом тут нікого немає, тільки я і ці штуки.
Історичний музей планує створювати віртуальні виставки і, що також важливо, презентувати оцифровані колекції шанувальникам старовини та робити спільні проєкти з музеями світу.